Новая радість світу ся з'явила, пречиста діва сина породила, пречиста діва сина породила. Во Вифлеємі місті дуже рано витати пана пастирям сказано, витати пана пастирям сказано. Дуже дякуємо всім нашим донаторам, всім жертводавцям, котрі приєднуються до творення етнопростору на Яворівщині, в селі Прилбичі. Нехай ваші домівки завітає тепло родинне, нехай ваші серця завжди наповнюються любов'ю, і все те, що ви віддаєте, повертається до вас сторицею. Христос рождається!
Славімо Його! Thank you, all our donators, for your supporting us. It inspires us to do this important work for our country. May God bless you.